Наше бачення в Сумській громаді було таке, щоб залишити добровольче формування в тій кількості, які є, щоб жоден боєць, який має зброю, який знає своє завдання, який знає свою позицію, щоб він залишився на позиції. Зараз на цей час так і є.
Їх було 9, стало 4. Кількісний склад не зменшився. Зменшилась організаційна сама структура. Відповідно, 5 ДФТГ – це 5 представників керівного складу було скорочено. І весь особовий склад тих підрозділів 5 перейшов плавно в ті 4, які залишились. Хто не побажав переходити, вони мають повне право піти в ці внов створені військові формування, формування в складі МВС, які тільки що наголошувались, гвардія наступу. Але ще раз хочу наголосити про те, що кількісний склад не зменшився. І за безпеку наших громад і населених пунктів ви можете не переживати.
Менше керівництва, буде більш децентралізована система управління, тож я думаю, то тільки на краще.
Реформування вже закінчилося. Значить, все воно проходило з такою ціллю, щоб визначитися з бойовим завданням, щоб кожна посадова особа, кожний командир добровольчого формування, кожний представник даного підрозділу знав своє завдання. Чисельність ні в місті Сумах добровольчих формувань, ні в Сумському районі, ні в Ахтирському районі, ні в Роменському районі, ні в Конотопському, ні в Шосткинському не зменшилася. На сьогоднішній день тільки збільшилася.
В минулому році у нас на утримання, на облаштування позицій, на вирішення питань добровольчих формувань було направлено 160 мільйонів гривень. В цьому році також підтримано дане рішення, повністю на рік фінансування заплановано утримання позицій, заплановано фінансування соціальної підтримки і соціальної допомоги кожного бійця. Вона була 6,5, в цьому році буде 8 тисяч гривень. Заплановано також компенсація за комунальні послуги на житло для кожного добровольця. Також заплановано придбання форми, придбання Повністю всього потрібного, крім зброї. Заплановано облаштування, додаткове продовження облаштування позицій. Також на цей рік заплановано 246 мільйонів.